Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Масло кімнатної температури і з цукровою пудрою можна з цукром перетерти. Ось так. Щоб воно трошки посвітліло. Ось таке. Так, скажу рецепт, але я роблю без рецепту, я роблю по-своєму. А рецепт такий: борошно 350 грам, вершкове масло 100 грам, м'яке, сметана 150 грам, цукор 100 грам, розпушувач 1 чайна ложка. Можна замінити содою. У мене масла 150 грам. Я беру трошки більше. У мене буде більша пропорція. Ось так, щось таке. Бачите, воно світліє файно. Зараз виб'ємо сюди, те виб'ємо, вильємо сметану. Ось. І замісимо тісто. О. Буде нам смачно. О, бачите, яке воно виходить. Де ж це моя сметанка? Тут моя сметанка. Буде нам смачно. Так. Зараз на леві нам треба 200 грам сметани. У мене сметана збирана зараз йде. О. Сметанка наша. Так. Сметану вкинемо соду. О. О, тут треба ще трошки, чекайте, бо то я на одну порцію кинула. Ось так. О.
Ось так. Так, вершкове масло є, сметана є, цукор є, розпушувач, сода є. О, і тепер будемо брати борошно і замісувати тісто.
Замісувати чи замішувати?
Замісувати. Що ти придираєшся? Що я не так балакаю тобі? Ой.
Ні.
Так, 350 грам має бути муки, але в мене буде десь грам, напевно, 400-420. Ну, я поки сиплю 320, ні, 350 сиплю. А тоді подивлюся ще, скільки мені досипати. Тоді вже буду остальне насипати на око. Ну, у мене трошки більше вийшло, 360, а не 350. Зараз вимішу. А тоді подивлюся, скільки мені ще додати муки. Ось. Ось так. І будемо виробляти смаколики. Так, докинула ще десь грам 50, може 60 муки. О, і усе. Ось таке. Без яєць пісочне печиво. Подивимося, чи буде воно таке. Це мені чат GPT дав рецепт. О. Так що ось таке то. О, все. Будемо виробляти. А як буду виробляти, тоді вам покажу. А зараз покамість оставляю, хай стоїть. Виробляю я печиво, ось такі балабончики. Беру вилку, мачаю в какао. Не знаю, буде видно вам, ні. Зараз покажу. Ось так буду виробляти. Так, всю печеньку вироблю. Ось так.
А як спечу вже, тоді покажу, бо зараз виходжу вже в ефір. Ось на каналі «Я і мої кози» запрошую вас на ефіри, які проходять кожен раз о 19 годині. Буду вас чекати. Окрім вівторка і п'ятниці, вівторок і п'ятницю ефіри виходять у нас о 19:30, 18 виходить моя доця Оля. Так що будемо готувати. А як спечу, тоді покажу. Всім привіт, ми в ефірі. Ну і я дознімала відео. Так, показую, яке вийшло моє ось те печиво рабеньке. Ось я його розломлювала вже, показувала на ефірі. Бачите, яке виходить. О. Ну, те м'якше, те не таке пісочне, як оцей листочок. Цей більше пісочне тісто. Відео всі будуть цього печива. Так що, кому буде цікаво, той подивиться. Дуже смачно. Оцей малюнок робиться, виделку мачається в каву і какао. І зверху малюється. Ну, повірте, можна і без малюнка, і також смачно. Так що ось таке то. Печення дуже смачне. Готуйте, смакуйте, хай вам буде смачно. Ось так. Всім удачі, миру, спокою і Божої опіки.